Mercedes-Benz C триста фор матік, стиль та впевненість на будь-якій дорозі. Пропонуємо вашій увазі рестайлінгову модель модельного дві тисячі двадцятого року, випущену у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого. Повнопривідний седан у ідеальному стані без пробігу по Україні від першого власника. Авто пригнане зі США з незначним пошкодженням передньої частини. Максимальна комплектація включає Full лед фари, адаптивний круїз-контроль, безключовий доступ, система контролю сліпих зон, асистент паркування плюс камера заднього виду, шкіряні сидіння з електрорегулюванням та пам'яттю, акустична система Бурмістер. Автомобіль виглядає розкішно, в ідеальному технічному стані та готовий до експлуатації. Придбати цей Mercedes-Benz фор матік стало ще зручніше завдяки гнучким фінансовим рішенням. Фінансування – ідеальний варіант для тих, хто хоче сісти за кермо вже сьогодні без суттєвих витрат, ідеально для бізнесу або приватного користування. Зв'яжіться з нами прямо зараз, щоб дізнатися деталі та домовитися про огляд.